Ремонтні клопоти за лічені дні до навчального старту. У черкаських школах утеплюють фасади, замінюють вікна та покрівлі. Утім, кожен заклад латає те, на що стало коштів. Скажімо, стіни тринадцятої школи не бачили ремонту більше двох десятиліть, каже Юлія Доброскок.
До першого дзвоника тиждень, а тут кипить робота.
Розсипаються, вікна пересихалися, вже погнили, дуже старі.
Нові вікна встигнуть демонтувати до навчального старту, кажуть робітники. Така обновка допоможе усунути майже половину тепловтрат.
Усиленный профиль, двухкамерный стеклопакет, энергосберегающие. Эффективность большая у них. То есть как бы детям будет очень тепло, уютно.
А ще тут ремонтують туалети та замінюють усю сантехніку. Школярі Андрій та Сашко йшли поруч і не втримались, зайшли на оглядини.
Ну, я бачу, що поміняли двері, вік, вікна. Взимку буде тепло.
Зроблять і нове освітлення, каже шкільний директор. Радіє, на ремонт цього року їм перепало аж півмільйона гривень з бюджету розвитку. Це перші суттєві фінансові надходження за понад двадцять років.
Ремонтні роботи можна було розпочати в середині липня, але дуже довго йшла волокіта бумажняна. Дуже важливе питання було вирішити: школа – це будівля чи приміщення.
Ще двохстами тисячами, каже директор, може підсоблять на ремонт покрівлі.
Криша протікала і ставили відра, і з-за цього ми не могли грати взагалі в футбол.
Майже кожен такий об'єкт зараз недофінансований, каже міський голова Сергій Одарич.
Намагання депутатів не виходити за тендерні суми, воно призводить до того, що суми, які виділяються, вони переважно менше, ніж реально потрібно. Тобто по даному об'єкту, тому що я бачу, ну, як мінімум вдвічі треба було більше коштів спрямувати для того, щоб комплексно і повністю все зробити.
Серед амбітних планів директора ще й утеплення фасаду. Щоправда, його повністю зробити не вдалося поки що в жодній міській школі чи садочку. Юлія Доброскок, Василь Саєнко, ВІККА Новини.